Зараз тут будемо заходити, побачимо, як кожного дня пацієнти можуть зайти в лікарню і як відбувається медична допомога, як до них звертаються і як... Доброго дня! Вітаю!
Добрий день, я вас узнала.
Ми не попереджуємо, що ми будемо в лікарні, чи не будемо. Але як всі знають, що приїжджаємо до міста, всі розуміють, що я можу зайти до будь-якої лікарні. Добрий день у вашій хаті.
Честі.
Дуже приємно.
І мені дуже приємно.
Ну, можете розповісти, як тут...
Ну, всі відділення працюють з перевантаженням. Пацієнтів дуже багато. Хворих в міську лікарню в основному везуть це місто Рівне, обласна лікарня надає допомогу хворим більше із районів області.
Угу.
Доброго дня, заступник головного лікаря. Ланки залежить кінцевий результат, це безумовно.
Так. Стандартні палати. Доброго дня.
Стандартні палати тут.
Як вам?
Тихо, спокійно, увічливо, кругом.
Угу.
Да, точно.
Чи завжди так було? Чи це змінилося з часом?
Ну я ж, чого ти сьогодні? Люди добрі, я вже місяць тут, а ти клієнтом.
Так, добре.
А скажіть, будь ласка, чи доводиться ж за щось платити з власної кишені?
Можете говорити правду.
Як коли, не все, але.
Частинно так.
Да.
Ліки. Доброго дня, можемо зайти на хвилинку. Я бачу, що у вас є комп'ютерна система. Як це
Стоїть програма Ескулап, в якій ми заводимо всі спостереження, всі обстеження хворих.
Угу.
Ведеться епікриз. Тож
Супер. А я бачу, ви є оператор комп'ютерного набору.
варіантів. Да, комп'ютерного набору. Да.
То ви тут лише набираєте все?
Ну, в кожному відділенні у нас працює людина, яка займається випискою хворих і веде звітність.
Ну, наша реанімація світається так, а потім ми тут ще є одна ординаторська, бо тут наші і лікарі, реаніматологи і анестезіологи, так.
Угу. Доброго дня. Ага. Так. Дивіться, як гарно тут є.
Це друга квартира, по суті, бо живемо же ж більше
Ну, бо я знаю.
А ще й круглодобово,
на роботі.
Так, розумію.
Да.
безумовно, так.
Вибачте, доброго дня.
Бабуся 91 рік.
91 рік.
Да, кровотеча шлунково-кишкова, поступила з дуже низьким рівнем гемоглобіну, ну, зараз трошки вже краще.
Перший раз побачила наживо. Приїжджає, значить, не байдужа до нашої області.
Дякую. Це дуже гарний приклад сьогодні було. Перше, що лікарня працює, є всі спеціалісти, які можуть надавати допомогу, гарний ремонт, є декотрі ліки, які є, декотрі немає їх, і ми мусимо допомогти, щоб були ліки для пацієнтів. Це також є не лише дивитися на звіти, які присилають в Київ або показують на найбільш хороші якісь речі і не показують, як це насправді відбувається. І дуже приємно, коли приїжджаємо.
Пане міністр, дозвольте вам вручити книги.
Угу.
То особисто мої, я написав от реалії життя таку книгу, щоб рішити проблему, щоб в нас не було самого вищого показника розлучення в Україні між чоловіками і жінками. То я таких якби психологічно готовий, як думає жінка, як думає чоловік.
Угу. Угу. Угу.
Ну, цю книгу написав. А це, ну, я намагаюся так знати, але все життя знаю, але ну, якісь успіхи є, але дуже маленькі.
А ви знаєте, як думає жінка?
Так. Шановні студенти, ви будете мати можливість поспілкуватися з нашим міністром охорони здоров'я.
А ви всі студенти яких напрямків? Медсестер, так?
Є і медсестри, і лікувальна справа, і фармація, і стоматологи, і лаборанти.
Всі. І стоматологи є, і лаборанти є, лікувальна справа. Я не приїхала, щоб почути, що все супер відбувається. Все не може бути перфектно. Я розумію це. Я не хочу чути, що все чудово, а де ви себе бачите за 10 років? Серйозно, це є питання. Бо ми міняємо цю систему, ми би хотіли ваші бачення також мати.
Ну, я думаю, потрібно також себе міняти, бо міняти систему — це дуже добре, але потрібно міняти якось людей.
І як ми можемо змінити людей, щоб вони хотіли цього?
Дати стимул.
Це для наших хлопців в Авдіївці, щоб вони трималися.
Лабораторія фармацевтичної хімії.
Привіт.
Тільки що реакцію зробили. Пахне фруктовий запах. Відчуваєте?
Так, дуже гарно.
Провіряємо якість.
І що, хороший спирт чи ні?
Дуже хороший. Дійсно, 96% спирт.
Ну покажи.
Ну покажи. Ну.
Бери, не хвилюйся, ніхто ж тебе не сварити не буде. При пані міністрі ми тебе ще не навчили. Ось так голочку заправила, правда? Взяла, тепер відріж кусочок нитки і заправ.
Так.
Прошивати треба дно рани.
Ага.
Перепихаємо з другої сторони, перехоплюємо з другої сторони і прошиваємо.
Ага, і її витягаємо.
І зав'язуємо.
<laughs> Ну, а що ж ти не
Так, як можна, так правильно, правильно.
Я підтримую.
Ну ти це все знаєш краще, ніж я.
Розказую.
Це є наш Вадим Вус, він є сімейний лікар.
Будемо разом.
Скільки років вже?
Уже 17 років.
Скільки в тебе дітей?
Четверо.
Четверо дітей.
Всі дівчатка.
Він працював, стажував
В міністерстві, да, 4 місяці.
4 місяці в міністерстві.
4
Він нам допоміг, щоб ми зрозуміли, що потрібно для сімейних лікарів.
Дякую вам за таку можливість.
Це є наш найкращий сімейний лікар в Україні.
Дякую вам.
Ми не почали з нуля. Від 2014 року працювала цілий рік стратегічна група, яка виробляла свої експертами від Всесвітньої організації охорони здоров'я, від американських експертів, європейських експертів, Фонд відродження і ціла велика команда українських експертів розробила план, як змінити систему охорони здоров'я в Україні. Ідея є: гроші ходять за пацієнтом. Ми робимо госпітальні округи, ми починаємо нове адміністрування, ми даємо автономізацію медичним закладам, щоб вони могли отримувати кошти. ПМСД. Окей? І ПМСД отримує фінансування.
Я думаю, що сьогоднішня зустріч піде на користь. Звучали ті тези, які більш роз'яснять наші перспективи, наші плани в розумінні, як от буде розвиватися первинна допомога.
Ми самі не знаємо, як вона працюватиме, і що ми можемо пояснити нашим пацієнтам, якщо ми самі не розуміємо.
І ми міняємо систему охорони здоров'я, щоб пацієнт був центр уваги. А коли держава звертається до своїх громадян, коли вона опікується ними, захищає їх, надає їм ті послуги, що їм потрібні. І це є та зміна, яка почалася на Майдані, що кожен з нас може змінити країну.